В залежності від вантажу, який перевезеться тут. If I will talk a little bit, don't mind. That's no, you can say, do it whatever you need. Don't mind, yeah, don't mind. That's just for my channel. Так, бачите, місцевою ремонтною бригадою в нас також проводиться ремонт щогли. Вітання, вітання, вельмишановному панству. Сьогодні ми йдемо в порт Калькутта. Зараз прямуємо річкою Хуглі і через 3 години приблизно будемо швартуватися. Я думаю, що порт Калькутта – це непоганий порт, щоб розповісти вам, як проходять наші вантажні операції. Тому сьогоднішнє відео буде про це, про вантажні операції, як ми вивантажуємо, завантажуємо наш теплохід, з якими викликами стикаємося і таке інше. Приємного вам перегляду!
I've been trapped on this floating grave, losing my mind, I ain't no slave.
В нас на борту зараз 10 500 тонн вантажу. Осадка носом 7,1 метр, кормою 7,3. Осадка – це наскільки воно глибоко сидить в води. Тобто максимально ми сидимо на 7 метрів 20 сантиметрів під водою. Для нашого судна це вже максимум.
Drink till I'm blind, smoke till I choke, living like a devil, setting fire to the globe.
Поки ми йдемо річкою, нам вже починають присилати першу інформацію про вантаж, а саме про небезпечні речовини, які ми будемо перевозити. Ми маємо з ними ознайомитись і може вже одразу прикинути, куди будемо їх ставити. Для небезпечного вантажу діють спеціальні умови для його перевезення, розташування, сегрегації, сепарації один від одного. Наприклад, наше судно сертифіковано перевозити певні класи небезпечних речовин, і серед них, ми бачимо, є вибухівка навіть. Ми її можемо перевозити в першому, п'ятому і шостому трюмах. Ну а поки ми заходили в порт, ми отримали інформацію щодо вантажу, який буде знаходитися в рефрижераторних контейнерах. Там буде заморожена креветка і риба. Вантаж буде прямувати на Сінгапур. Окей, ми вже приїхали в порт Калькутта, але вантажні операції ще не починаються. Ми стали на причал очікування і десь через 2 години нас повезуть вже на причал з вантажними операціями.
Pilot off. Я отримав зараз повідомлення, що до нашого старшого помічника прийшов планер, людина, яка принесла йому план вантажу, який планується складатися на нашому судні. Давайте подивимось. Ласкаво просимо до робочого кабінету нашого старпома. Це cargo офіс, наш вантажний офіс. Зараз до старпома прийшов планер, і вони разом розглядають план завантаження нашого судна, майбутній план завантаження. Вони розміщають зараз наш вантаж, кубики по трюмам, а потім вже ми його затверджимо план, і вони почнуть складати кубики на наш теплохід. Якось так. На комп'ютері в старпома встановлена спеціальна програма, яка розраховує остійність судна в залежності від кількості, ваги та розташування контейнерів. Важливо розмістити вантаж так, щоб судно було остійним, не перевернулося, міцним, не зламалося на дві частини в морі та щоб не перевищило максимально доступну вантажовмісткість. До речі, є таке маркування на борту у вигляді кола – це диск плімсоля. Так от, якщо він під водою, то судно вже перевантажено. А тим часом нас почали перетягувати на причал для початку робіт. Ну що, на годиннику 00:30 ми пришвартувалися на робочому причалі, і з хвилини на хвилину до нас завітають стівідори. Це такі портові робочі роботяги, знаєте, які кріплять, розкріпляють вантаж. І почнуться офіційно наші вантажні операції. На відпочинку часу немає. Калькутті наше судно повністю вивантажує всі контейнери, а потім ми навантажимо наше судно новими, які будуть їхати з нами в Сінгапур.
Як ви бачите, вантажні операції не спиняються ні вдень, ні вночі. Бо час – це гроші, не треба його марнувати. В порту для слідкування за роботою на судні призначаються вахти по 6 годин кожна. На моєму судні вони розподілені таким чином. Другий помічник плюс два матроса стоять нічні і післяобідні вахти, а старпом зі своїми двома матросами бере вахту зранку і ввечері. Якщо на судні є третій помічник, то вахти старпома бере він. Це наші контейнери. Як ви бачите, портові робочі вже їх розкріпили і вони готові до вивантаження. Я думаю, десь через 20 хвилин кран під'їде сюди і буде їх знімати. До речі, скажу, я не знаю, що знаходиться в цих контейнерах. Завжди чую таке питання від людей, які не працюють в морі. Що ви возите? Панове, я знаю тільки, що ми возимо в рефрижераторних контейнерах та от в таких з контейнерах з небезпечним вантажем. Судячи з маркування на контейнері, ми розуміємо, що всередині в нас легкозаймиста рідина, вона забруднювач для моря, має корозійні ефекти та виготовлена на основі акрилової кислоти. Ця інформація потрібна судну для сегрегації контейнера і для дій у випадку його займання або протікання. Якщо ж контейнер все ж таки займеться і його потрібно буде гасити, то це ми можемо зробити різними способами. Перший. Контейнер на палубі. В залежності від речовини, що горить всередині контейнера, його загасити можна водою або за допомогою піноутворювача, який у достатній кількості є на судні. При змішуванні з водою піноутворювач створює піну, якою ми і гасимо полум'я на основі мастила. Другий спосіб – контейнер в трюмі. Для контейнера в трюмі передбачена вуглекислотна вогнегасна система, яку я вам зараз покажу. Фух! Ну, ласкаво просимо на нашу станцію вуглекислотного захисту. Перше, на що дійсно ви маєте звернути увагу, це кількість балонів з вуглекислотним газом, які будуть гасити наше полум'я в трюмах. Їх в нас тут 67 штук, і цього достатньо, щоб загасити один трюм, один порожній трюм. Робимо ми це досить просто. Ми відкриваємо лінію, потягнувши за важіль, яка веде в необхідний нам трюм. Потім беремо спеціальну відкривашечку І починаємо відкривати наші балони. Виглядає це так. Ми вставляємо і тягнемо. Тоді вся місткість балону вуглекислим газом попадає в лінію, а з лінії вже йде в трюм.
Таким чином, вуглекислий газ заповнює весь об'єм трюму і просто не лишає кисню для нашого палаючого контейнера. Звичайно, це вже при умові, якщо всі вентиляційні отвори були зачинені.
Зараз в них, здається, знову зламався кран. В Індії це не рідкість. Все старе, все ламається, треба негайно ремонтувати. Ви знаєте, для нас це непогано. Трохи довші вантажні операції, довша стоянка в порту і можливість перепочити.
А поки наш кран ремонтують, я вам розповім про види контейнерів. За розміром вони бувають в основному 20 і 40 футові. Ви їх зазвичай і бачите на дорогах, фури перевозять. Є варіанти в 30 і 52 футів, але набагато рідше. За типом вони можуть бути сухими, з сухим вантажем всередині, танками, коли всередині буде рідина, або рефрижераторними контейнерами.
Окремо скажу про рефрижераторні контейнери. Вони є контейнерами з контрольованою температурою, тобто там підтримується температура в залежності від вантажу, який вони перевозять. Для того, щоб підтримувати цю температуру, треба система живлення. Система живлення – це наш теплохід. За допомогою отаких от дротів ми під'єднуємо ці контейнери до нашого судна, там такі розеточки є, і вже потім вони живляться. І от що ми маємо робити? Ми маємо просто постійно перевіряти, яка є температура, чи вона не падає в контейнері. Якщо падає, то, можливо, контейнер треба вже полагодити на судні. Для цього в нас є також спеціальний ремкомплект. От, наприклад, цей контейнер в нас має температуру мінус 18. Він її тримає достатньо, він її тримає нормально. І, скоріш за все, там перевозиться м'ясо. Тобто ми привезли м'ясо в Індію. Ну, це точно не яловичина. Як бачите, вантажні операції – це не єдине, чим нам доведеться займатися в порту. Зараз у нас іде ремонт однієї, англійською це називається skylight. Це такий, знаєте, отвір, який веде в машинне відділення. І його треба нам поремонтувати, бо він жахливо протікає. Для цього місцеві робочі були, скажімо так, викликані нам на допомогу. І, до речі, цю роботу можна виконати лише в порту, тому зараз тут немає контейнерів. Зазвичай тут є вони.
Під час вантажних операцій старший помічник капітана також слідкує за остійністю і стабілізацією нашого теплохода, не дозволяючи йому занадто нахилятися або вигинатися під вагою контейнерів. Для цього він заповнює спеціальні цистерни в корпусі нашого судна водою. Також вони називаються танки. Це і є баласт. Баластом ми стабілізуємо судно, не даємо йому нахилятися і також знижимо навантаження на його корпус, яке з'являється під дією сил тяжіння контейнерів. Для того, щоб слідкувати за рівнем води в цистернах, ми мали б використовувати спеціальні сенсори. Але, на жаль, судну вже 25 років і ці сенсори зовсім ненадійні. Тому й доводиться користуватися вмінням матроса розматувати спеціальний вимірювальний пристрій в трубу танку, щоб дізнатися рівень води в ньому. Через те, що баластні води можуть нашкодити навколишньому середовищу, на судах ми їх також очищуємо. Для цього в нас встановлена спеціальна установка, так званий БВТС. Вона може очищати воду хімічним способом, ультрафіолетом, за допомогою електролізу або додаючи в воду озон. Так, вельми шановне панство, як бачите, за останні роки людство зробило багато для збереження навколишнього середовища, але накинуло роботи морякам.
До речі, з того самого часу, як сьогодні вдень зламався кран, його так і не полагодили. Так що є припущення, що в нас буде ще один день стоянки в порту. Ну, подивимось.
А тут, вельми шановне панство, під оцима гідравлічними кришками в нас знаходиться вантажний трюм. Зараз йдуть от вантажні операції, бачите, контейнер підбирають з трюма. Як ми бачимо, кран бере своїм так званим спредером, оця штука називається спредер, бере за контейнер, хапає його лапками і піднімає. Таким от чудовим чином. А тепер я спустився в трюм, щоб показати вам його зсередини. Як бачите, в нас контейнери складаються по таким от ячейкам.
Для кожного з ряду контейнерів виділена своя ячейка. І вони складаються отак от по ним. Щоб їх так ровненько скласти, нам в трюмі допомагають отакі от направляючі. От контейнер їде, втикається в неї, і, скажімо так, вона його направляє, доки він не стикнеться з палубою. До речі, ця палуба називається танктоп. Отакі металеві виступи називаються фундаментами для контейнерів. Сюди він буде ставитися і нікуди вже не дінеться. Оці дві цистерни, які забирають в нас місце з вантажем, вони є цистерни з дизельним паливом. Кожна, здається, по 35 тонн всередині. Хоча я можу помилятись. От. Звідси це паливо іде на наші двигуни, і ми його використовуємо як дизельку. Якщо раптом буде злива і наш трюм буде заливати водою, що трапляється досить нерідко, то цю воду треба кудись відкачувати. Для цього діла в нас існують спеціальні льяльні колодязі в трюмі, або, як вони ще називаються, bilges англійською. От один з таких білджей ми зараз і подивимось. Ось він, наш колодязь. Бачите, він же заповнений водою і вода навкруги. Чому ми його зараз не відкачуємо? Тому що ми зараз в порту. І в порту це робити не бажано, бо прийдуть всякі нехороші люди, скажімо так, з партії зелених, і будуть казати, що ви тут забруднюєте нашу красиву кришталеву воду. Тому ми краще цю воду зберемо тут, знаєте, вийдемо в море і там все зіллємо. Буде менше питань. Трюма зачиняються в нас гідравлічними кришками. Як вони працюють? Дуже просто. Гідравлічні насоси подають оливу на гідравлічні циліндри, які піднімають або опускають кришку. По периметру кришка обладнана резиною, щоб запобігти протіканню будь-якої рідини в трюм. На деяких судах замість гідравлічних кришок встановлені понтонні, які можна зняти краном і, скажу я вам, геморою з ними набагато менше. Тепер і цей трюм готовий до розвантаження.
I sing about harsh and difficult cargo operations on container ship Rotterdam Trader.
Після того, як всі контейнери були розвантажені, ми починаємо навантажувати судно новими на Сінгапур. Цього разу ми їх взяли менше, лише на 7 тисяч тонн. Це обумовлено обмілінням ріки Хуглі в цю пору, та й не так багато вантажу можна назбирати для Сінгапуру тут. В цей же час на судно починають приходити працівники порту, щоб закріпити наш вантаж. Для кріплення ми використовуємо замки твістлоки і такі штуки, що англійською називаються lashing bar і turnbuckle. От чесно, я намагався знайти нормальний переклад turnbuckle і lashing bar, але, чорт забирай, не зміг. Google Translate зовсім не допомагає. Так от, контейнери, які йдуть в трюм, за допомогою направляючих стають на своє місце. А ті, що на палубі, ставляться на твістлоки, твістлоки зачиняються, а контейнери кріпляться хрест-нахрест оцим кріпильним стрижнем і фаркопом. Додаткову увагу слід приділити контейнерам, що були завантажені з морської сторони, бо саме через те, що у випадку хитавиці в море полетять першими вони, їх треба додатково закріпити. Тут використовується додаткове кріплення і довші стрижні. Клас! Мені подобається це слово.
А між контейнерами ми використовуємо от такі от замки. Вони встромляються цією стороною в фундамент контейнера, який буде зверху, опускаються на контейнер знизу, автоматично там закріплюються і протидіють руху цілих цих ярусів контейнерів вліво або вправо, не дозволяючи всьому стакові впасти.
Таким чином, ми закінчили вантажні операції в порту Калькутти. Було вивантажено 438 контейнерів вагою 10 500 тонн, навантажено 332 контейнери на 700 тонн, вилито в акваторію порту 200 тонн баласної води, а осадка носом і кормою становила 5,9 метрів. За цю стоянку нам полагодили мачту, той отвір в машинне відділення, було створено 3 акти про пошкоджені контейнери та отримані всі необхідні дозволи для виходу з порту.
Старший помічник ще раз перевіряє нашу остійність, переконується, що все в порядку, і ми можемо вирушати в наступний порт – Сінгапур.
On the Rotterdam trader where the seas run wild, there's a madman in the galley, chaos compiled. Cook James with his ladle, a master of heat, frying pan in hand, ready to beat the meat. Sailors yell, "James, what's the trick to this bliss?" He smirks and replies, "It's my secret dish, juicy pussy in the mix. It's the ultimate spice, that's why every bite tastes devilishly nice." Ladle swinging, frying pan clang, Cook James is a warrior, the galley gang bang. Food so fierce no one understands, but James dreams of boobs in his calloused hands. The bacon's on fire.
Це все, вельмишановне панство. Якщо вам подобається подібний морський контент, де я розповідаю про життя на теплоході, будь ласочка, поставте лайк і підпишіться на канал. Мені це буде дуже-дуже приємно. Також в описі я залишу посилання на інший канал, де я інколи стрімлю. Ну що, всім до наступного разу, мирного неба над головою, грошей, вдачі вам і любові.
Like a kitchen madman, sizzling flavors with dreams in command of a mermaid with boobs as white as the sand.
Бувайте!
Her hair like seaweed, her voice a soft song, her chest, let's just say it was doubly strong. She'd whisk him away from the pots and the pans. No more food wars, just love in the sands.